Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. В даному випадку ми поговоримо про візит української делегації до Сполучених Штатів Америки у період з 13 по 14 листопада 2023 року і зазначимо на тих необхідних змінах, які мають відбутись у комунікації між Україною та Сполученими Штатами Америки, щоб це призвело до пришвидшення поставки питання допомоги нашій державі на голосування у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Також поговоримо про помилки, які допускаємо ми у відповідній комунікації. Але розпочнемо з самого візиту. У вівторок завершився вищевказаний візит до Вашингтона української делегації на чолі з першою віцепрем'єркою України та міністеркою економіки Юлією Свириденко. У складі делегації був і керівник Офісу президента Андрій Єрмак. У вівторок посадовці зустрічались з американськими конгресменами та сенаторами і намагалися переконати їх якнайшвидше проголосувати за додатковий пакет допомоги для України. Андрій Єрмак зазначив, що, незважаючи на певні труднощі і посадовців, які категорично проти підтримки, дружні до України законодавці роблять усе, щоб проголосувати за додаткову допомогу. Тут знову ж таки виникає питання, чому, до прикладу, у цю делегацію не був включений спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук і частина народних депутатів України, які якраз могли посилити комунікацію саме з конгресменами та сенаторами в бік питання щодо допомоги Україні. Чому це було не зроблено, я ось тут, до прикладу, не розумію. Також посадовці провели зустріч із радником з нацбезпеки США Джейком Салліваном, радником прем'єр-міністра Великої Британії з питань нацбезпеки Тімоті Барроу, зовнішньополітичним радником канцлера Німеччини Єнсом Пльотнером та радником президента Франції з питань зовнішньої політики Еммануелем Бонном. Серед іншого, сторони обговорювали укладання двосторонніх угод про безпекові гарантії в межах спільної декларації про підтримку України, ухваленої країнами G7 у Вільнюсі. Також напередодні Єрмак зустрічався з держсекретарем Ентоні Блінкеном. Як повідомляє Держдеп, вони обговорили останні події на полі бою в Україні та підготовку до зими, включно з поточним забезпеченням додаткових засобів ППО та зміцненням критичної інфраструктури України у протистоянні російським ракетним і безпілотним атакам. І тут знову ж таки виникає питання, Чому, до прикладу, до цієї бесіди не був долучений міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, який також міг посилити ось цю комунікацію з Ентоні Блінкеном. Це з приводу того, як відбувався візит української делегації до Сполучених Штатів Америки. Результати, які ми побачили з відповідного візиту, це, знову ж таки, декларація про підтримку нашої держави. Про це говорив і Салліван, про це говорив і Блінкен, про це говорили і конгресмени з сенаторами. Але питання з приводу того, коли буде ставитись законопроект щодо допомоги України, це питання, воно продовжує підвисати. І давайте скажемо відверто, українська делегація це завдання не змогла вирішити по ряду, знову ж таки, причин. І вони найосновні якраз виходять з внутрішньополітичних дискусій і баталій, які ми спостерігаємо у Сполучених Штатах Америки. Проте я хочу, як я вже зазначив, поговорити про те, що українська влада і українські делегації можуть додатково зробити так для того, щоб посилити комунікацію з Сполученими Штатами Америки і щоб це, в свою чергу, призвело до пришвидшення розгляду питання щодо законопроекту в контексті допомоги нашій держави. Але почнемо ми, знову ж таки, з таких основних помилок, які ми допускаємо в контексті цього питання. Перша помилка, вона виходить з того, що ми намагаємося, знову ж таки, проводити максимальні комунікації з тими конгресменами і сенаторами, які 90-100% будуть голосувати за допомогу Україні. А тут потрібно, знову ж таки, загострювати свою увагу на тих конгресменах, які виступають проти допомоги. І саме з ними потрібно проводити максимальну дискусію і пояснювати їм, чому ця допомога необхідна для України. Тобто це перша причина, чому просідає комунікація між Україною та Сполученими Штатами. Друга помилка, яка допускається нашою стороною, вона виходить з того, що ми продовжуємо чомусь жити в якійсь ілюзії, що спікеркою Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки досі являється Ненсі Пелосі. Хоча спікер у нас вже зовсім інший. І ми чомусь думаємо про те, що Байден, до прикладу, сформує запит, Він надійде до Конгресу, і конгресмени в дуже швидкому темпі за це проголосують. Але, як я вже сказав, потрібно розуміти, що станом на зараз у нас зовсім інший спікер. У період з січня до жовтня це був Кевін Маккарті, а зараз ми маємо Майка Джонсона, людину, яка в більшості випадків голосувала проти допомоги Україні. І тут питання, знову ж таки, виходить з того, що ми намагаємося якось ігнорувати Майка Джонсона, не проводити з ним більш детальну комунікацію і не пояснюємо йому важливість того, що за допомогу Україні потрібно знову ж таки голосувати. Я не даремно ж сказав про те, що мені дивно, чому Руслан Стефанчук не був присутній під час візиту останньої цієї української делегації до Сполучених Штатів Америки. Чому до сих пір Руслан Стефанчук не зв'язався з Майком Джонсоном і не поспілкувався з ним на рахунок того, щоб була пришвидшена допомога для української держави? Вибачте, коли було 24 лютого 2022 року, коли Росія повномасштабно вторглась до України, Руслан Стефанчук зміг зв'язатися з спікеркою Палати представників Ненсі Пелосі і з нею поспілкуватись на рахунок того, щоб вона консолідувала Конгрес навколо допомоги Україні. Чому зараз Стефанчук не може цього зробити? Хто йому заважає? Тобто ось це друга така помилка, яка допускається нами. Це те, що ми намагаємось якось ігнорувати спікера Палати представників Майка Джонсона. А це не потрібно робити. І третя помилка – це, власне, знову ж таки, комунікація через засоби масової інформації в американських медіа. Від того, що Андрій Єрмак дав інтерв'ю Fox News, тут потрібно розуміти, нічого не зміниться в плані допомоги для України. Варто знову ж таки зазначити, що станом на зараз більшість американських ЗМІ активно обговорює питання війни Ізраїлю проти бойовиків Хамас. Наше питання відійшло на інший план. І тут в чому наша помилка, що ми не комунікуємо безпосередньо з американським, так, суспільством, з американськими людьми через їхні медіа.
І зараз у рішенні, як можна вирішити ці питання, я якраз розповім, як це можна знову ж таки робити. Тобто ми повинні спілкуватись безпосередньо з американцями і їм пояснювати так, чому необхідна допомога для України. І вже від цього буде відштовхуватись позиція американців до конгресменів, вони будуть на них тиснути. І це вже, у свою чергу, буде призводити до більш пришвидшених процесів щодо допомоги Україні. Тепер рецепт, як вирішити ці, знову ж таки, питання. Перший рецепт, він не є якимось новаторським. І він виходить з того, що потрібно комунікувати абсолютно з всіма конгресменами на високому рівні. І з демократами, і з поміркованими республіканцями, і з ультраправими республіканцями. Саме так потрібно говорити з такими конгресменами, як Джордан, з такими конгресменами, як Дональдс, з такими конгресменами, як Мейджорі Тейлор Грін, з такими конгресменами, як Гетц. Тобто з такими людьми також потрібно спілкуватись і також їм доводити позицію допомоги Україні. Це перше, що потрібно робити. Друге, відновити комунікацію, постійну комунікацію з спікером Палати представників Конгресу США, в даному випадку з Майком Джонсоном. Тобто це потрібно робити саме, як я вже говорив, нашому спікеру Руслану Стефанчуку. Комунікація між двома спікерами, вона буде сприяти тому, що процес розгляду законопроєкту щодо допомоги Україні, він може знову ж таки пришвидшитись. Третє, що необхідно зробити, і це знову ж таки моя точка зору, це сформувати таку потужну дипломатичну робочу групу, яка має включати дипломатів, найбільш фахових в Україні, народних депутатів, і відповідно їх направити в Сполучені Штати Америки для того, щоб вони спілкувались з конгресменами, з американцями, простими американцями, щодо того, чому необхідно допомагати Україні, і ця допомога має знову ж таки надходити. І останнє, що потрібно робити, це комунікувати з американцями через американські медіа. Причому це не повинні робити українські посадовці, а це повинні робити прості громадяни України, які, звичайно, знають англійську мову, і які можуть доступно донести американському громадянину, чому допомога для України вона важлива, так як це робили ізраїльтяни, коли розпочалась війна Ізраїлю проти Хамасу. І тоді, відповідно, ми можемо побачити якесь невеличке пришвидшення щодо розгляду законопроекту про допомогу нашій державі. Ну і тут, безсумнівно, потрібно враховувати ті обставини, які є в Конгресі станом на зараз. Це ось ця внутрішньопартійна боротьба за будь-яке питання. Це і асигнування на 2024 рік, це і допомога Україні і Ізраїлю, і інші, знову ж таки, наріжні питання, які якраз розділяють так демократичну партію і республіканську партію. Але тут потрібно розуміти, що війна йде в нас. І нам потрібна допомога, нам потрібна зброя, нам потрібна техніка для того, щоб перемагати Росію. Тому ми повинні ініціювати саме ось ці питання, які я знову зазначив. Якщо комунікація між нами і Штатами, вона буде знову ж таки залишатись на такому ж рівні, то будь-які приїзди української делегації до Штатів, вони не будуть мати якогось такого великого ефекту щодо вирішення, до прикладу, питання, що в контексті допомоги нашій державі. Ось це коротко, що, в принципі, я хотів сказати щодо цього питання. Тому підписуйтесь на YouTube канал Independent Politics та ставте дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!